В захваті від роботи цього агрегату саморобного, що в мене вийшов. Дивіться, як рівненько, все закриває, рілля чорна. Красота. Зараз поміряю глибину. Ну, як бачите, трошки корочка береться, бо приморозило. Так, ну цікаво ж, яка у нас глибина. Оп-оп-оп. Так. Беремо рулеточку. Рулеточку. І що у нас виходить? Виходить у нас тридцять. Так. Ну і міряємо традиційним способом, а то скажете, що не так. Так, заганяємо цю. Опа. Зараз поміряємо по паличці. Що у нас по паличці? По паличці у нас теж тридцять. Рівненько виходить. Не знаю, незважаючи на цю глибину, але трактор з цим плугом іде легше. Можливо, що інша форма полиць, відвалів цих. Подобається мені робота, те, що в мене вийшло.